Вітаю всіх! Хочу підняти тему, яка була в новинах, мені про це написали. Я не знаю, про що там буде, але давайте трошки глянемо. В травні хочуть подати законопроекти, щоб все суспільство України готувалось до спротиву. Тобто готувати людей до спротиву масово, всю країну. Що мається на увазі? Законопроекти, які вимагатимуть е, масово готувати суспільство до російського спротиву. Що, що там буде? Давайте дивитися, що там буде в цих законопроектах. Про що мова? Маніпуляцій багато. Знову ж таки, якісь такі рішення дивні досить. Щодо війни. Хитрі. Розумієте, тут вже йде таке, що потрібно суспільству як ізолюватись від них, повністю ізоляція. Я б це сказала ще. І постійна спротив, захист. Так. Тиск. Будуть тиснути на чимось. Можливо, з мовою, можливо, ще з чимось. Дійсно, серйозний тиск буде на людей в плані вимог. А чим будуть тиснути? Давайте будемо. Які вимоги будуть до людей через оцей спротив? Що там будуть вимагати від нас? Змінити свою думку, змінити своє мислення, змінити відношення. Я в шоці. Ну, нас зроблять жертвами обставин, відразу скажу. Це знущання. Повністю змінити світогляд, змінити підхід. Ну, це неможливо. Те, що вони хочуть, це неможливо, тому що неможливо відразу, раз і все. А люди старшого покоління так тим паче. Ну просто це вже буде знущання. Ми будемо жертвами цих обставин, майте на увазі. Хорошого нічого не чекайте.